Добрий день, дітки! Я сейчас, зараз я вам загадаю загадку. Раптом в лісі посвітліло, стало всюди чисто й біло, а тепла чогось нема. Це прийшла до нас? Правильно, зима. Настала зима. Все в снігах, біле. Але зима прийшла не одна. Вона привела свого синочка. Грудень. Грудень до нас прийшов. Непростий до нас прийшов грудень. Він святковий. Адже в грудні багато свят. Перше свято, яке у нас прийшло, це сьогодні Святий Миколай до нас завітай. Він сьогодні до вас прийшов, подаруночки приніс. Хто гарно себе поводив, гарний подарунок, а хто поганий, мабуть, різочку приніс. А за Святим Миколаєм до нас Різдво завітає, і ми будемо святкувати Христос народився. Подивіться, яке свято гарне буде на Різдво. А після Різдва до нас іде Новий рік, і ми будемо чекати щедрівників, які будуть щедрувати нам і віншувати гарний Новий рік. До побачення, до зустрічі!